Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Чергова шахрайська схема сьогодні в нас на порядку денному. Зловмисники не перестають вигадувати нові способи обману, і цього разу вони націлилися на абонентів одного із мобільних операторів України – «Київстар». Чим заманюють? Ексклюзивною акцією 3 місяці начебто безкоштовного користування поточним тарифом. Про це йдеться у розсилці.
І якщо не знати про існування такої схеми, то пропозиція може виглядати надзвичайно вигідною. Але насправді тут криється лише вигода для шахраїв, а от на користувача чекатиме втрата персональних даних або навіть і коштів. Хоча на перший погляд фальшиві повідомлення виглядають досить переконливо. Абонентам пропонують подати заявку на безкоштовні в лапках послуги та отримати бонуси, знову ж таки, у лапках.
Як не попастися у цю пастку? Для того, щоб краще зрозуміти це, ми звернулися до Олександра Пирожкова, координатора проєктів з медіаграмотності громадської організації «Детектор медіа». Отже, чому зловмисники обрали собі за жертв абонентів мобільного оператора і навіщо взагалі зловмисникам чиїсь персональні дані, пояснює експерт.
Насправді, як показує практика, зазвичай подібні шахрайські схеми виникають в контексті якихось актуальних подій. Наприклад, одна з великих хвиль шахрайства саме в контексті, наприклад, Київстару було, коли зв'язок, в принципі, в Київстарі на деякий час зник, і після цього шахраї дуже активно почали запускати повідомлення про те, що начебто це повідомлення від Київстара, який пропонує зробити повернення грошей за оцей період, коли не було нормального зв'язку і інтернету. І, умовно, там, хто подасть заявку, зможе отримати це відшкодування, власне, за незручності. Але з часом виявилося, що це був один зі способів, власне, як отримати і дані людей, і, власне, їхні гроші. Чому сьогодні саме така велика хвиля з приводу комунікаційних компаній? Це хороше питання. Можливо, це пов'язано з тим, що ціни на тарифи якимось чином підросли, і якщо у великої кількості людей так стається, відповідно, це саме та тема, на яку можуть зреагувати люди. Відповідно, я там, умовно, не хочу платити ці додаткові 100 гривень, я хочу отримувати 3 місяці безкоштовного користування. Ну і, звісно, для мене це звучить як вигідна пропозиція, навіть в якомусь сенсі справедлива, тому так більше вірогідність, що люди, власне, зреагують саме на це. Оператори доволі часто відправляють смски саме, і вони бувають дивно написані, відповідно, латинкою, чи там взагалі якісь бувають незрозумілі формулювання. І коли таке стається, або вже у вигляді фішингу, у користувачів не виникає питань з цього приводу, їм здається, що це, ну, якась побутова смс-ка, окей, клікнем за посиланням, що зазвичай і стає основою для того, щоб вкрасти дані. Загалом є, напевно, дві таких основних причини заради того, що шахраї, в принципі, провадять свою діяльність. Перша з них – це, звісно, безпосередньо отримати гроші, тобто, умовно кажучи, це може бути і начебто збір на якісь благодійні потреби, це може бути і буквально запит, що ви виграли там 10 тисяч гривень, заплатіть на цю карту 100 гривень комісії, а ми вам перечислимо 10 тисяч. Якісь подібні речі, які вказують конкретно на те, що шахраїв цікавлять гроші. Або в деяких випадках вони можуть полювати саме за особисту інформацію. В першу чергу це, звісно, логін та пароль, які зазвичай використовує користувач. І це так само з двох причин. По-перше, іноді можна дійсно використати цей логін і пароль для доступу в умовний банкінг. І ще, насправді, якщо шахраї масово збирають, власне, особисті дані людей, власне, ці дані в подальшому можна в такому масовому вигляді продавати. Відповідно, існує, скажімо, цей Blacknet, де особисті дані користувачів доволі легко продаються і попадають в відкритий доступ. Тому це теж, можна сказати, доволі вигідний бізнес. В подальшому ці дані можуть використовуватися різноманітним чином, починаючи від створення ботів, які будуть виглядати так само, як ваш проданий аккаунт, і закінчуючи використанням для того, щоб формувати якісь там накрути для соціальних мереж і так далі.
Фальшиві пропозиції доволі часто маскують під начебто вигідні акції, аби привабити користувачів. Як визначити, що перед вами шахрайська схема, знає Олександр Пирожков.
Зазвичай ознаки – це будь-які емоційні якісь елементи. Відповідно, в будь-якій шахрайській схемі нас намагаються вивести на емоції, в більшості випадків позитивні. Умовно кажучи, там ми виграли 10 тисяч гривень, або от нам пропонують 3 місяці безкоштовного користування. І якщо це для нас актуальний запит, то відповідно ми клікаємо за посиланням і там вже залишаємо якісь дані. Відповідно, що точно не можна робити в контексті будь-яких фішингових повідомлень, це, власне, переходити за посиланням і залишати за цим посиланням якісь дані. Тому що таким чином ми, власне, і втрачаємо доступ і не тільки, там, мовно кажучи, до невеликої суми грошей, які там можуть стосуватися нашого рахунку оператора, а й в тому числі це стосується загалом доступу до всіх інших акаунтів. Наприклад, доволі популярною є також схема шахрайства, коли просять в особистих повідомленнях, начебто пише людина з проханням проголосувати за роботу там доньки чи племінниці. І, відповідно, коли люди переходять на цей сайт, там зазвичай треба зареєструватися. Відповідно, сайт банально створений шахраями, і у них є доступ до логіна і пароля, які заповнює, власне, людина на цьому сайті, щоб проголосувати за роботу, начебто. І за рахунок того, що, в принципі, у більшості користувачів є звичка використовувати один і той самий пароль для всіх акаунтів, шахраї можуть отримати доступ там до електронної пошти, іноді навіть до банкінгу, і, відповідно, використовувати це на свою користь. Але загалом дійсно важливо звертати увагу на якісь такі елементи, як капслок, Велика кількість емоджі, або загалом такі дійсно емоційні заклики, які викликають у нас приємні асоціації. Ну, мовно, просто так з неба звалилося 10 тисяч гривень. Відповідно, якщо нас намагаються вивести на таку емоцію «Вау, це мене цікавить», то, відповідно, варто бути з цим повідомленням обережнішим.
Вміння уникати шахрайства, розпізнавати його здалеку і піклуватися про безпеку власних даних – ці навички сьогодні потрібні не лише програмістам, припустімо, а й кожній людині, бо під прицілом зловмисників гаманці та дані звичайних пересічних людей, тобто кожного з нас. Ми запитали в експерта про рекомендації для слухачів українського радіо, які допоможуть не потрапити в пастку шахраїв. Ось що нам порадив Олександр Пирожков.
Перше, на що варто звернути увагу, це оці емоційні заклики, тобто слова на кшталт там «увага», «терміново», там хтось заволодів вашим паролем, або там купа смайликів, які нам натякають начебто на позитивні емоції від цього повідомлення. Якщо ми прям таке насичене емоціями повідомлення, скоріш за все, це, власне, може бути чимось маніпулятивним, тим більше, якщо воно приходить у вигляді якогось листа або там повідомлення в Вайбері від якогось знайомого, з яким ви дуже давно не спілкувалися. Відповідно, як цьому запобігати, окрім того, щоб помічати оці емоційні ознаки, що вам дійсно там, мовно, написав ваш друг з якоюсь пропозицією проголосувати за роботу його доньки, і вам це виглядає підозрілим, найкраще буде, власне, подзвонити цьому другу, уточнити, чи дійсно він надсилав таке повідомлення. В переписці питати немає сенсу, тому що аккаунт може бути буквально зламаним і вам може відписати, власне, шахрай. Тому найкраще, звісно, подзвонити. Якщо це стосується, ну, от, власне, цей фішинг, це шахрайство стосується саме якихось великих компаній, на кшталт Київстару, Приватбанку та інших, то найкраще, звісно, буде звернутися також на гарячу лінію цих компаній, власне, для того, щоб уточнити. По-моєму, у Київстар навіть є окрема, власне, гаряча лінія, яку вони запровадили у зв'язку з великою кількістю якраз таких випадків, і, відповідно, можна буквально їм подзвонити, повідомити, там, з якого номера, яким чином відбулося це шахрайство. Ну і, звісно, так, в кіберполіцію теж можна звертатися і навіть треба, тому що для них важливо збирати оці дані про шахраїв, що в подальшому спрощує виявлення цілих мереж подібних шахраїв і, власне, припинення їхньої діяльності.
А, друзі, ми почули коментарі та поради Олександра Пирожкова, координатора проєктів із медіаграмотності громадської організації «Детектор медіа». І для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Ну і дійсно зараз шахраї активно зламують наші цифрові рахунки, тож пильнуйте, щоб не передати свої дані. Буквально сьогодні вранці, їдучи на роботу, читав в своїй стрічці Facebook історію про те, як одна із українок якраз постраждала від шахраїв і потім мусила якось повертати свої кошти.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.